Український дубляж Кунг-фу Панди 4 виявився дуже цікавим. Студія дубляжу гарно попрацювала над адаптацією складних ігор слів та жартів, додаючи при цьому власні відсилання. Але більшість персонажів озвучені новими акторами, що не дуже приємно. На самому початку дубляж добре адаптував козлячий акцент.
Ей, ей! Салют, салют!
Далі йде найкраща гра слів в українському дубляжі Панди Кунг-фу 4.
Kicking butt and taking names. And if I'm being completely honest, I'm not even that good at the name taking. Like, who is that fire-breathing crocodile? I want to say Steve?
Штурхати дупи і набувати слави. Хоча зі славами у мене теж не дуже добре складається. Так же звали того вогнедишного крокодила. Чи може Левко?
Крім стандартної заміни імені для українського дубляжу зі Стіва на Левко, тут також присутня чудова гра слів зі Славою. Але це ще не все. Ближче до кінця По знаходить того самого вогнедишного крокодила, і у них відбувається такий діалог.
It's Scott. The fire-breathing crocodile?
Oh, right, Scott!
Я Слава. Вогнедишний крокодил.
А, точно, Славко!
У багатьох глядачів виникає питання з приводу мотивації головного антагоніста Хамелеонки. Через те, що їй відмовили в тренуваннях кунг-фу, вона вирішила поневолити весь світ, що для неї закінчилося летальним результатом. Але якби вона пропрацювала свої проблеми з психологом, то змогла б знайти інший, кращий вихід із ситуації. Багато людей також вважають, що здатні самостійно розв'язати свої проблеми, але насправді вони просто знецінюють їх і не надають їм значення. Існує міф, що достатніми проблемами для звернення до терапевта є втрата близьких, депресія і так далі. Однак це не так. Тривожність, безсоння, апатія, втрата смислів і радості в житті – все це ті запити, які варті того, щоб зупинитися, зрозуміти, що тобі потрібна допомога просто зараз. Тож, якщо ви хочете отримати допомогу висококваліфікованих фахівців, то можете звернутися до Mindly. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. На платформі є великий вибір психологів та психотерапевтів. У кожного психолога є відеовізитівка, тож можна послухати та подивитись на фахівця, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком і проходить особисту терапію. У додатку Mindly є тестування, яке визначить, що насправді вас тривожить. Ваші переживання і відчуття важливі, і не варто їх знецінювати. Отже, перейдіть за QR-кодом або за посиланням в описі під відео і пройдіть тестування Mindly, щоб з'ясувати, які запити для вас є важливими. І платформа підбере для вас саме тих спеціалістів, які підходять і за вашими цілями, і за бюджетом. Усе, залишилося тільки призначити час і дату першої сесії та зробити дуже важливий крок на шляху до кращого життя. Адже ваше щастя та гарне самопочуття завжди актуальне. А за промокодом «sensu20» буде знижка 20% на першу консультацію. Далі незрозуміло, навіщо змінений момент у дубляжі.
Po has faced demons, demigods, and everything else in between.
Не заводься. По вже бився з демонами, богами і всім, що існує між ними.
У дубляжі батько По каже, що він бився з богами, що звучить нелогічно, оскільки в оригіналі згадуються напівбоги. Дивно, що По бився з богами, але при цьому на початку ледь не програв лисиці злодійці. Наступний момент у дубляжі перекладений геніально.
Do you actually think you could grift a meal out of me?
У вас вистачило нахабства підкласти свиню самій кабаниці?
Точна смішна адаптація. Також і в цій сцені присутня ще одна вражаюча і смішна гра слів. Послухайте.
You don't have rush hour in the Valley of Peace?
No one's ever in that much of a rush.
Хіба в долині миру немає години пік?
У майстра Шіфу ти ще спробуй пікни.
Геніальний переклад та гра слів відображає певну дитячу наївність По і деталі проживання в нефритовому палаці. А тут дикобраз, або що це за істота, використовує поширену матірну відповідь. Було несподівано почути це слово в дубляжі.
Mentored by Oogway?
Sorry.
Ментором був Угвей. Хезе.
Щодо цього дикобраза, то в дубляжі йому додали шепілявість, яку чітко чути, але в оригіналі жодних дефектів мовлення в нього немає. Послухайте.
I always knew someday you'll find your way home back to the den.
Я завжди знав, що колись ти обов'язково повернешся.
Коли По ловить поліція і він намагається довести їм, що він воїн дракона, у дубляжі додали гарний жарт, відсутній в оригіналі.
The Kung Fu Panda! Wait, wait!
Believe that guy.
Ah, come on!
Панда Кунг-фу! Стійте, стійте!
Чуваку треба у стендап.
Та ви знущаєтесь!
В останньому нашому відео про дубляжі перших трьох частин ми говорили про те, що в третій частині всесвіт стали називати космосом, що звучало дуже дивно і безглуздо. У четвертій частині дубляж виправився і став називати всесвіт всесвітом.
I'm conflicted. I come here to ask the universe for answers.
Коли я сумніваюсь, то приходжу сюди спитати поради у Всесвіту.
У сцені, де лисиця намагається зрозуміти справжні мотиви По, в дубляжі також додали цікаву гру слів.
What's the catch, the rub, the bamboozle?
The Bamwaddle?
Де гачок, заковика, притичина?
Прищочина?
Це ще одна прекрасна гра слів. В оригіналі По просто перекручує незрозуміле йому слово, а в дубляжі зробили це набагато смішніше. У цій же сцені лисиця називає себе Free Fox, що можна перекласти як «вільна лисиця». Ця фраза явно асоціюється з поширеною ідіомою про вільного птаха. У дубляжі цей момент був перекладений буквально, і основна гра слів була загублена.
Yeah! It sure is good to be a free fox again.
Чик! Дуже приємно знову бути вільною пташкою.
В оригіналі звучить краще, оскільки зберігається прикол із лисицею, її характером і діяльністю. Однак в іншій сцені, наприкінці, дубляж додає лисицю, звертаючись до того, що лисиці часто обманують і зраджують. Це звучить лаконічно і доречно до ситуації, де По виявився зрадженим.
I made a mistake.
So did I.
Trusting you.
Я помилилася.
І я теж, довірившись лисиці.
Ось ще один момент із грою слів, який у дубляжі має кращий вигляд.
Those are all my old nemesises. Nemesi. Nemesi?
Це мої колишні антагоністи, піаністи чи колоністи.
А тут в уста майстра Шифу перекладачі додали відповідне відсилання до байки Івана Крилова.
Fine, choose who you want. A thief, a stick, a carrot. I don't even know why I bother.
Нехай, обирай кого хочеш. Лебедя, рака, щуку. Це мене взагалі не обходить.
Ось ще кілька прекрасних моментів з українського дубляжу.
I'm a red panda.
You know what? I love that for you.
Я червона панда.
Червона, кажеш, добре, хоч не жовта.
That's a lot of bull!
Коров'ячий сказ!
You're a real piece of work, you know that?
Thank you.
Ти реально диво природи, ти в курсі?
Дякую.
Chop chop. We have a spirit realm to plunder.
У темпі вальсу. Нам треба царство духів потрусити.
You know, the fleece, the rook, the flim-flam.
Do you want the cookie or not?
Це ж розводняк, лохотрон, попадалово.
Ти хочеш перекусити чи ні?
Український дубляж «Панди Кунг-фу 4» виявився багатим на цікаві моменти. Видно, що студія дубляжу добре попрацювала над адаптацією жартів та ігор слів. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!